Shopkins, Shopkins.
Шопкінс без зупинки кожної хвилинки. Акторська майстерність.
О, а, о. А! Сир! А!
Пані Яблучко, ти в порядку?
А вже ж!
Чудова гра! Я сама повірила, що тобі страшно. Твоя черга, полуничко-чарівничка. Зіграй, наче ти страшенно боїшся сирних монстрів.
Я? Леді Помадо, я не вмію грати.
Усі вміють, спробуй!
Що ж? О, ні. Це ж сир.
Жахливо. Ще раз.
Сирні монстри! Який жах!
Ще раз.
Сир так мене лякає.
Ні, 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 ні.
О, я кажу ж вам, я не актриса. А, а,
Молодець. Чудово.
Ам, здається, вона не грає. Полуничко-чарівничко.
До зустрічі!